Всім привіт! Півроку по тому я знову на тому самому місці, це знову Осака, це знову порно-кінотеатр, у який я не потрапив того разу, я вам обіцяв, що потраплю, і ось потрапив. Цього разу я у Японії зі своєю перекладачкою. Це моя перекладачка. Зустрічайте М. Лей.
Done.
Okay, so other tickets for kids here?
Yes. Student.
For kids? No, students okay, but what about kids?
Student.
So kids in cinema? Really?
It shows here. I don't know. I have no idea. This is the first time I came here.
What about this one? Students, yeah, I see adults, students.
And old people.
So that's for me, right?
No. You think you are that old?
Okay.
This is for you.
No, it's 200 less, so I'm old. In this case, I'm old. And for you, we buy is for a kid, right?
There is no kid here. Or maybe I'm
Are they different?
Chikatetsu Kokusai.
Ми розібралися, оце апарат для звичайних фільмів, тому там є для дітей, а це відео для дорослих, фільми для дорослих. І ось перекладаються як назви, особливо останній мені подобається. Healing Prostitute Wet Tongue Nectar. Лікуюча проститутка, нектар вологого язика. Мабуть, цікаве буде кіно. Ми зараз вийшли, і мені навіть трохи якось важко формулювати слова в речення, бо це... Але так, просто скажу, що це місце знаходиться біля оцієї відомої вежі, це символ Осаки. І ось тут от воно знаходиться. Ми коли купляли квитки, підійшов тут цей чувак, який, ну, запускає, збирає, власне, квитки. Ну, ми ще в нього спитали про це, про це. Він каже, ось сюди, це, як він сказав, dirty and dangerous. Тобто брудно та небезпечно. Ми, ну, да, саме це ми і хочемо. Але я не думав, що це брудно і небезпечно буквально. Буквально брудно. Це найбрудніше місце, яке я взагалі бачив у Японії. Просто сходами спускаєшся в якийсь підвал, і там темно, там дуже темно, і от dangerous – це те, що ти не розумієш, що там взагалі відбувається. А відбувається там, ну, тобто, ну, на екрані транслюється, ну, все зрозуміло, порно.
А от що навкруги відбувається, переважно беруть туди квитки, ну, поки ми стояли, там розбиралися, пенсіонери. Ну, а що в них знижка там. І, ну, ти чуєш стогін з усіх куточків, але переважно стогін жіночий. І я побачив, там курилка ще така була поряд, і там сиділа дамочка, курила, і вона такого вигляду, ну, вона туди приходить, ну, як це сказати, на роботу. І там от десь ти бачиш під стіною хтось там щось таке відбувається, то ми знайшли місця, ми взагалі стояли довго і навколо люди, всі ходять, всі постійно щось відбувається, щось метушаться. І ми намагалися знайти місце, щоб сісти, але це зайняло часу, щоб взагалі очі звикли до темряви, бо, ну, дуже темно. Сіли там якісь реально брудні та небезпечні стільці, і збоку від нас, там, ну не прям збоку, але там в кінці залу, я чую, що стогін якийсь жіночий і натовп. Натовп, ну як там чоловік, може, 7-8. І потім воно закінчується, і я повертаюся і бачу, що, ну, наскільки я це бачу, бо не дуже чітко там все було зрозуміло, що жіночка вдягається, надягає труси, і натовп потрохи розходиться. Тобто я не знаю, чи там хтось з нею працював персонально, а всі спостерігали, чи вони усі, я не знаю, що там відбувалося. І я не дуже впевнений, що хочу знати насправді. Хочеться помитися як буквально, так і морально. So, what do you think about the movie, about the cinema?
Is indeed dirty.
The movie or the place?
The place. Dark.
Okay, what else? What else dirty?
Dark. I got a headache after I saw that movie. Boring, boring, boring.
So, the movie was boring. That's the problem. Okay.
І деякі люди навколо, вони стогнали, але я не розумію, чому вони можуть збуджуватися в такій атмосфері.
Так, я також про це хотів сказати, але забув. Я не знаю, як там можна взагалі збудитися. Це який антонім збудження може бути? Ну, от це воно. Після цього мені взагалі не хочеться сексом займатися в житті після того, як там побував. <sighs> Okay, let's go do something else. Something interesting. No sex today, no, no. Дивіться, яка одномісна машинка. Прикольно. I think I'm too big for this car, actually.
Вау. But it's cool. Апарат з бухлом, пиво і всякі навіть міцні напої, саке. Але написано, що якщо тобі менше 20, то ні, не користуйся цим автоматом. Да, як бачимо, в них з 20 років можна вживати алкоголь. Read the sign.
Vườn bia Osaka.
Read here. Em có muốn ăn bún cá không?
Eating Vietnamese food?
<laughs>
I'm Vietnamese.
Really?
I'm traveling to Japan to eat Vietnamese food.
<laughs> Оце найдешевша кімната у місті Осака. 2700 коштує. А вікно. Що тут можна побачити? Можна побачити інші вікна. Ну, в принципі, непогано. Є холодильник, є телевізор, є кондиціонер. Нема Wi-Fi, Wi-Fi є лише на першому поверсі. Там же на першому поверсі і душ. Туалет, щоправда, тут недалеко. Ну, менш ніж 20 доларів. Нормально. Все чистеньке. Вау. It's a weird pillow. What is that?
Cat litter.
Тут хтось натер ніжки. Ми купили нові кросівки, і тут можна відразу повернути податки. Зараз подивимося, чи взагалі це працює. Треба одразу в той самий день повертати. Спробуємо.
Arigatou gozaimasu.
Thank you. Хвилину часу просто зайняло. Прийшли, відразу нам дали грошики. Майже 10 доларів. Отже, коштував товар 13,5 тисяч і 900, майже тисячу, бо тут ще податок на податок був, тобто там сервісний якийсь збір. Ну, майже тисяча. Ну, приємно.
Look, Vietnamese people buying shoes in Japan. Shoes made by Vietnam.
Yeah, it's clearly written that it's Vietnam. I can see it. Right.
Vietnam is Vietnam.
Okay, I cannot read katakana.
Vietnam?
Okay, I believe you.
<laughs>
So, you came from Vietnam to buy Japanese shoes, or to buy Vietnamese food in Japan.
Yes.
Yes, I'm an idiot. You came from Vietnam to Japan to buy Vietnamese shoes in Japan, right?
Right.
Okay.
What?
Did you make these shoes?
My people.
But do you know this person personally?
I think somewhere in Mekong Delta.
Ah, so maybe it's your neighbor.
Yeah.
Look, they eat these cute geckos. You know these geckos?
They eat them. Це такі здоровенні гекони, також у нас у В'єтнамі живуть. Він прям, прям величезний такий, повертається, дивиться на тебе очима, бігають по стінах великого розміру, і вони реально ось такого кольору. Я вперше як побачив, я своїм очам не повірив. А вони їх тут їдять. Це стрьомні японські ігрові салони, де багато людей грають, щось взагалі не зрозуміло, що тут відбувається, але дуже популярне. Це мій другий візит до Осаки. Перший можна глянути за підказкою у кутку або за посиланням в описі під відео. Якраз поставте там вподобайку, і тут не забудьте поставити. Цього разу я вже виступав у ролі гіда, показував своїй супутниці вже знайомі мені місця, вітався зі знайомими котами. Hello. Konnichiwa. Неко. В Осаці дуже багато в'єтнамців, дуже багато в'єтнамських ресторанів усюди. І от ми зайшли поснідати у конбіні, і, як завжди, тут найкраще місце, щоб снідати. Найнижчі ціни, можна посидіти, щоправда, нам не вистачило одного стільця. І замовляємо каву, англійською намагалися, а продавчиня така: "А що це ви англійською? Давайте в'єтнамською". Тобто тут навіть продавчиня в'єтнамка. А ще минулого разу я такого не помічав, а тут от знижки в цьому саме міні-маркеті, 50 єн знижка зранку вже. І отже, ми купили каву, чай гарячий, ось такий от бургер, і ще один бургер, ось таке щось дуже смачне з кремом, і ще ось така штука з кремом. І все це вийшло на 929. 6 доларів. Якщо в кафе так снідати, то буде доларів 15, мабуть. Ці японські тістечка з кремом — це просто оргазм. Я коли думав про Японію, це от мені згадувалося найчастіше це от саме ось такий сніданок. Просто кава, ну кава тут, ну, така посередня. І ось таке тістечко, це просто найкращий сніданок. У В'єтнамі немає такого крему. В Осаці ходить трамвай і ходить вже давно, з 1909 року. І тут дехто щойно дізнався про існування трамваю. When was the first time you heard about tram?
This is the first time.
You heard about that it exists, right?
Yes. Yes.
Okay. А ще щось ми бачимо вперше, це дощ. А, ну як вперше? Вперше за 2 місяці, бо у нас в регіоні 2 місяці десь не було дощу. Після Осаки ми вирушили до Кіото. Ці два міста знаходяться близько, ніби сусіди через паркан, менше години в дорозі та всього 3 долари за поїздку потягом. Разом із нами вирушив і дощ, хоча ми його, чесно кажучи, навіть не запрошували.
Японці зараз, вони дуже такі чесні, справедливі, дуже хороші. Як от, якщо судити по суспільству, по державі, по народу, як вони побудували суспільство, це, ну, одне з найтоповіших у світі, де я був. Але якщо копнути у історію і побачити, якими були японці до того, це ж просто жесть. Це, ну, не кажемо про те, що вони там під час Другої світової воювали з Гітлером і захопили пів Азії. А до того, оце місце, наприклад, японці воювали проти корейців, вони приїздили в Корею і спочатку відрубували їм голови, і о, давайте ми голови ці привеземо і покажемо от своїм людям, японцям, дивіться, і скільки ми нарубали корейців. А потім вони вирішили, що ну це ж забагато з Кореї тягти голови, бо вони їх десятками тисяч там відрізали. А давайте просто вуха та носи відріжемо, і це, ну, зекономимо місце. Так і зробили. І ось цей курган – це вуха та носи. Їх тут десятки тисяч. Але все ж таки не завжди вони були настільки жорстокі. Іноді вони просто відрізали носи та вуха живим людям, щоб не вбивати. І дуже довго потім у Кореї можна було зустріти людей без носів та вух, бо це японці їм відрізали. Або славнозвісні японські самураї, наприклад, ось купив собі самурай новий меч, чи просто нагострив той, що має. Треба ж його якось перевірити. Він просто йде, чекає на якогось там селянина, який проходить повз, і розрубує йому череп. Якщо розрубав, то нормальний меч. А якщо не дуже, то можна поміняти. І вони таких селян рубали там просто десятками, просто щоб перевірити свою зброю. Дійшло до того, що якийсь там імператор чи щось таке видав указ, що не можна самураям просто так от рубати селян. На це треба причина. Ну, самурая що? А він мене образив. Ось я йому й голову розрубав. А як ти докажеш? Дивіться, яка крута штука. Ціпок такий, і вода по ньому ллється дощова. Просто це такий от сток. Минулого разу я розповідав про Макдональдс, коли ти приїздиш сюди, і тут реально дешевше поїсти в Макдональдсі, на відміну від інших країн, де місцева їжа значно дешевша. Тут виходить так, що місцева їжа дорожча за Макдональдс. І ось те саме зі Старбаксом. І це унікальний Starbucks, який такий виглядає у японському стилі, доволі знаменитий, але ти приходиш сюди, прешся через, коротше, довго там по вулиці, і тут за сусіднім столиком розмовляють свинособачою. Я вам показував зранку, ми поїли десь на 6 доларів, тут на 10 доларів, а там в якійсь місцевій кафешці було б ще дорожче. Так що Starbucks тут, блін, доволі бюджетна опція.
Кіото – це така стереотипна Японія, яка виглядає точнісінько, як на листівках чи картинах. Старовинні храми, імператорські палаци, адже саме Кіото було історичною столицею Японії, сакури, чи що то воно цвіте, бамбукові ліси. Усе ніби виведено пензликом художника. Дуже гарно, ну прям Японія. Японці такі милі, я не можу. Ось цей ставочок і написано, стоїть табличка, що ну зараз ми трохи тут реконструкцію проводимо, тому, можливо, воно не таке гарне, як має би бути, тому, ну, вибачте, будь ласка. Бачимо три кубки святого смердючого лайна ось там намальовані. Більшість храмів безкоштовні у Кіото. Ось цей платний і ось це так виглядає квиток. Ніколи б не сказав, що це квиток. A written oracle. Oh my god, there is a lot of text. I'm not gonna read that. Your fortune, excellent. Okay. Такий прогноз взагалі. Все буде добре. Сім'я, все буде добре. Бізнес, все буде добре. Навчання, продовжуй навчатися. No problem. Чудово. Чудовий прогноз. Ми виділили пару днів, щоб просто гуляти містом і насолоджуватися. Чон мала давню мрію побачити саме Кіото. Взагалі наша подорож складається з двох частин. Одна культурна, як звичайні туристи, друга, як люблю я, з автостопом та ночівлею де прийдеться. Але це трохи згодом. Кіото шалено популярне серед туристів, як іноземних, так і самих японців. Я вирішив знайти хоста через каучсерфінг. Активних хостів тут небагато, всього близько 10, але я був оптимістом. Часу достатньо, думаю, когось обов'язково знайду. Але жодної відповіді я так і не отримав. Стало цікаво, а скільки взагалі людей зараз шукають хостів у Кіото? Подивився – 70. Ну да, шанси, мабуть, невеликі. Якщо в Осаці ми зупинилися у найдешевшому готелі у місті, то тут це третій найдешевший, по-моєму, чи другий, чи третій, але там до того то були дорми, і один там десь взагалі в Пердяївці ми б на проїзд витратили би більше. І я думав, що це буде приблизно те ж саме, як було в Осаці, але... Так, ну ми тут трохи вже пожили, тому трохи тут бардак, але ви подивіться на це. Ну, да, це японський стиль, тобто тут матраси, ну, взагалі вони були тут збоку, а так, коли спати, ти розкладаєш і от спиш тут. Але більша кімната, ви дивіться, який вид. Це якраз біля залізничного вокзалу, і тут все прям є, навіть сейф є. Ідеально чисто все. Дуже добре. Навіть є чай, чайник.
Ліхтарик також на щось. І ви подивіться на оце. Як тут не треба йти на перший поверх. Тут от власна ванна кімната із ванною. Щоправда, це так мені дупу помити тут за розмірами, але все одно, все є, шампуні, все. Підмивалка для сраки, причому два режими, ну, задній прохід та перед, і три режими. Звісно, все з підігрівом, тепленьке. Прям ідеально чисто. І коштує все це. А, тут ще податок у місті є з туристів 200 єн на день на людину. І навіть з цим податком, от з усім, вийшло $25 за ніч. Що, в принципі, нормально. Я нагадаю, що той попередній був майже $20. А у Токіо я хостел знімав за $22 на день. Так що це просто luxury, це на двох.
Шановні ютубоглядачі, ви знаєте, що я порвав зв'язки у Індонезії, і це було вже 5 місяців тому, і після того я ніяк не можу відновитися. Дуже багато походів до лікарів, дуже багато пігулок, я просто сотні пропив. І включно через це я зараз, власне, у Японії, бо планувався зовсім інший маршрут, зовсім інша країна. Але, ну, в принципі, нормально, можу ходити, але досі воно мене непокоїть. І тому я приїхав у цей храм. Це храм, присвячений диким кабанам, що лікують травми ніг. І ось зараз, ну, може, хоч це допоможе, я маю помолитися кабанам і от щось там попросити. Тому я підгледів, як це роблять японці. Зараз я маю заплатити гроші кудись, я не знаю. Ось так от, ось так от. Потім, по-моєму, потім хлопнути. Шановні кабани, шановні кабани, шановні кабани. Шановні кабани, заради всього святого сала, будь ласка, допоможіть мені вилікувати мою ногу. Харе Крішна, Харе Рама, Харе Харе, Харе Харе. Аллаху Акбар. Ще тут можна придбати амулети за 1000 єн для міцних ніг та хорошого здоров'я. Такі модернові сучасні японські храми. Ти підходиш сюди, до цього кабана, і воно автоматично вмикає тобі воду.
Руки помити, попити. Відходиш, воно відключається згодом. Також можна тут придбати святі тампони, які ти маєш, мабуть, засовувати у святу. Пропустимо. У цьому храмі ми придбали пляшечку місцевого саке. Це, от, як бачите, написано карін. Ну, бачите, не бачите. Це місцевий фрукт, який навіть не перекладається на англійську, і от це дерево росте прямо там у них у храмі, і ось за 1000 єн вони ось таку от пляшку продають. Зараз будемо пробувати з вечерею. Ось у нас така вечеря з 7-Eleven. До речі, найкраща японська їжа — це от в японських міні-маркетах. І багато іноземців про це кажуть, і дешевша, і краща, різноманітніша. Так от, ми спитали, а що це також допомагає для ноги? Вони, ні, це просто, ну, пити приємно. І мені здається, що в них також релігійні заклади якось не підлягають під оподаткування, чи що, акцизної марки немає, нічого немає, це такий прям, ну, прям там розливають, мабуть. Ми питаємо, а що допомагає? Амулети. От придбайте амулет за 1000, допоможе. Вони такі, ну, то 1000, це 1000, ну давайте хоча б спробуємо місцевого саке. На смак як сливова настоянка, така дуже солодка, непогана сливова настоянка. Написано десь до 15% алкоголю, але так здається, що там їх 6-7 всього. Перемістилися до наступного міста, це Кобе, і це місто квітів. Дуже багато квітів, але я не знаю, як вони виживають. Вночі температура 0, вдень, ну, 7 в найкращому випадку. Зараз 8. Я не знаю, я помацав, наче нічого не підігрівається. Чи можуть квіти за такої температури рости, цвісти? Причому, бачите, вон трава засохла вже. Це меморіал землетрусу. У 95-му році тут був дуже потужний землетрус, унаслідок якого загинули понад 40 тисяч людей. І ось вони залишили шматочок набережної, не ремонтували її. Тобто, як воно зруйнувало, ось так от воно і залишили. Ось в такому тут сучасному місті. Тут все гарно, красиво і ось такий от шматочок. Кобе не входило в наші плани, ми опинилися тут спонтанно. Просто тому, що з Кіото сюди можна швидко, просто і дешево доїхати потягом. Та воно у потрібному нам напрямку. Але трохи поблукавши містом, зрозуміли, тут цілком можна було б затриматися і на день. Але на нас вже очікує хост у наступному місті. Отже, ми починаємо автостоп. Yeah, here we go. Я такого ще не бачив. Це от посеред міста, прям паркінг такий, і він десь на рівні, я не знаю, поверху п'ятого, мабуть. Було великим челенджем, насправді, сюди <laughs> дістатися, з міста піднятися, але не знаю. Подивимося, чи спрацює, чи не спрацює. Абсолютний тухляк. Більш 3 годин тут простояли.
Взагалі ніхто не зупинився. І дуже-дуже змерзли. Їдемо на потяг.
Нагадую, що на каналі є цілий плейліст 8 епізодів про мою попередню соло-подорож до Японії. Посилання можна знайти в описі та у підказках. Не забувайте ставити коментарі та писати вподобайки цьому відео. А ще не забувайте задонатити по 10 гривень у будь-який фонд на ваш розсуд. Щоб не пропустити наступне пригодницьке відео, натискайте на дзвіночок.
Я вам не Discovery, не Discovery, я вам не Discovery, я вам не Discovery, я вам не Discovery, я вам. Я вам.